Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Подивимося, які в Юра сьогодні носки вдів. Ось ми, друзі, збираємося вже, їдемо. Вже приїхали, верніше, на Дніпро. Зараз трошки переправа, вдіваємо заброди, тому що води ще багатенько і нам треба переходити протоки. Тут нам іти ще кілометрів 5. Нам треба йти до місця копу, до місця нашого пошуку. Ну, знаєте, така відстань нас не лякає. Для дурного копаря це не розстояння. Да, як Саня каже, для дурної собаки це не розстояння, каже. Так що, друзі, ми вже на місці. Ми вже на місці і йдемо на Дніпро. Дніпра ми ждали дуже-дуже довго, можна сказати, почти рік ждали, і ось ми дождалися, друзі. Зараз ми по прямій, по прямій і погнали, і погнали. Так що, друзі, побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, дивіться, колись тут був ліс, дивіться, скільки пеньків. Оце проходимо через ліс, йдемо далі, отак по прямій туди виходимо, виходимо, а там ще пару кілометрів в сторону.
Потом еще пару, чтоб 5 было.
Да. Так, друзі, поки зберуться, а ми вже готові, ми вже йдемо. Ось, друзі, дійшли ми до місця, довбаємо. Он Володя довбає, он Русик уже почав. У мене був прекрасний сигнал, друзі, і от де льод, копається непогано. Корку пробив, а там уже нормально. І дивіться, отаке от мідне колечко. Ну, це, скоріше за все, конинка, друзі. Однозначно це конинка. Ну, перший сигнал ось такий. Такий непогано, друзі. Так що, я думаю, довбать нам ще прийдеться сьогодні багато. Довбаємо, копаємо, шукаємо і йдемо далі. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Друзі, був непоганий сигнал, викапую, бачу кругляшок, а потім тільки роздивився, взяв в руки шиферний гвоздик. Чи шиферний, рубероїдний, отакі були ще в Радянському Союзі ранні. Так що це вроді не цікаво, йдемо далі. Ось уже друзі теж сюди підходять. Також йдемо по льду, а льод хрустить прямо, коли команда йде, аж свист такий чути з-під льоду. Дійшов тільки що до місця, де багато металу, мабуть, трошки тут я затримаюся.
Ось, друзі, у Юри вже монетка є, а в мене ще тільки шиферні гвозді лізуть. Зараз я вам скажу, що це за монетка. Щось деньга чи що?
Ні.
Ні? А. Ну, дивіться, царьова монетка, друзі. Копійка і хороший сохранчик 1855 року. Це вже, мабуть, Ніколаївська, мабуть. Ну, прекрасна, прекрасна монетка. Юра ввалив уже. Держи.
Сигнал, сигнал красивейший.
Ось, друзі, щоб ви розуміли, як ми сьогодні копаємо. Бетон. Бетон, друзі, де водичка стоїть ще під льдом, там ще трохи копається. Льод збив і копається. А де чисто пісок, це безполезно. Не знаю, наскільки нас сьогодні хватить, друзі, але якось так. І всі так ходимо і довбаємо. Ось, друзі, черговий сигнал. Попитався довбати, таки видовбав. Видовбав, ну нічого цікавого, друзі. Отака пуга, гудзичок отакий. Але всередині основа видно метал. Желізо в смислі, і її роздуло просто. Мідний корпус в неї просто роздуло. Ось якось так, друзі. Нічого цікавого, навіть не орлянка, нічого. Отака шмурдякова пуга. Так що йдемо далі, друзі. Мучимося, ходимо, мучимося, друзі. Бігаємо, дивимося, де можна довбати, там починаємо пікати. Є сигнал, копаємо. Ось, друзі, непоганий сигнал. Копаю, але він ще в ямки. Але став трошки хуже. Чи може я трошки перевернув. Ну це таке, знаєте, поки не викопаємо, ми ж не поймемо. Ой. Опа, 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 опа. О, уже зверху. І знов б'є прекрасно. І знов, друзі, б'є прекрасно. Ну, тут уже будемо працювати піном. Бачу кругляшок. Друзі, бачу, бачу, бачу. Бачу кругляшок. Ох ти, прекрасно. Дивіться, друзяки. Жовтенька така з болота йде. Одна копійка 1858 року. Це Микола Перший, однозначно, друзі. Ну, нормальненько. Дивіться, яка ми. Така, як у Юри. Ото Юра теж таку саму підняв. Ну, вже є знахідка, друзі. Перша імперія сьогодні. Таки вимучив, видовбав такий, дивіться. Ай-яй-яй-яй.
І знову, друзі, сигнал, але такий слабенький. Ну, знаєте, тут вибирати не приходиться. Довбаєм де довбає, слабенький сигнал чи не слабенький, довбаєм хоч якась знахідка. І таки є, друзі. Дивіться, кругляшок, ну вже не гвоздик шиферний. Це монетка 20 копійок, рамочник. Ось така, ось така. Ну, хоч щось, друзі. Хоч щось. Так що забираємо і ходимо далі. Знаєте, де оце льод стоїть, а під льодом ще трошки є води. Отам воно й копається. А де просто льод лежить на піску, чи просто пісок, там чисто бетон. Чисто бетон, друзі. От так я тут і вибираю такі місця. Друзі, вже годину хожу, нічого немає. Один шмурдяк, один шмурдяк. І ось таки видовбав кругляшок. Давайте сразу помиємо, вода рядышком. Оха! Імперія, друзяки, імперія, імперія. Одна копієчка, одна копієчка, формат Миколи Другого. Ну, непогано. Це щоб непогано, друзі, це всього-навсього, скільки я хожу, а хожу вже десь години 3. Це тільки третя монетка. Тяжко сьогодні дається коп, тяжко. Там, де хочеться копати, там, де знаємо, що монети фактично були і мають бути, але там не вдовбать. Просто бетон, чисто пісок. Отак ходимо, де трошки води, трошки льоду і пікаємо. Так що забираємо. Друзі мої пішли аж, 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 аж. Від мене десь, ну, метрів 700, не менше, мабуть, аж там гуляють вже. Друзі, черговий сигнал і такий чіткий, чіткий мідний. І знов щось є. І знов щось є. І давайте будемо дивитися. Однозначно імперія, друзі. Так, так, так. Що за імперія? Ага. Ага, а це копійка. Олександровська. Олександра Першого копійочка, друзі. Ну таке ж єсть. Висмикнув, висмикнув, друзяки. Непогано. Знаєте, думав, сьогодні взагалі нічого не буде, взагалі не буде, тому що не копається. Простори сумасшедші великі, але ж не копається. Отам, де тільки льод, і під льодом трошки води, ото воно і копається. Так що єсть, єсть, друзяки. Погнали далі. Ось, друзі, тут де викопав імперію тільки що. Трошки відійшов такий сумнітельний сигнал. Ну, як я вже казав, копаю всі сигнали, тому що вибору немає. І на цей раз крестик. Друзі, дивіться, крестик. Ну, правда, зломане вушко в нього, вершок обломаний, але це мідний крестик. Забираємо, друзяки, забираємо. Хоч щось, сьогодні в радость, хоч щось. Йдемо далі. Холодно, холодно все-таки ходити, але ж дурного копаря цим не злякаєш. Йдемо далі.
Ось, друзі, непоганий черговий сигнал і б'є під мідь обратно. 80 показує на ВДІ. Я думаю, ви чуєте, я наушники трошки зняв. Ну, довбаємо. Довбаємо, дивимося, що там. Навіть якщо це якийсь шмурдяк, друзі, то я вже буду вимушений вам показати. Сигнал в онлайні по-любому. Ой. Ще десь тут. Отак і довбаємо. Опа. О, ямки нема. Значить, десь щось тут. Десь тут. Десь тут. А що десь тут? Зараз будемо дивитися. Опа. Щось уже десь випало. Угу. Шмурдяк, друзі. Чи не шмурдяк? Половинка. Наче як половинка монети. Друзі, щось дуже схоже на половинку монети, але ж не знаю, що воно. Дивіться, от таке. От таке ніяке. Ну, давайте на всякий случай кладу хабарницю, потім будемо роздивлятися, що воно. Мідне, однозначно мідне. Якась половинка. І йдемо далі. Оце дивіться, це все я тут надовбав. Оце на цьому місці, оце в мене монетки повискакували. Прикиньте, знайдеш полянку і бий собі спокійненько, ходи, і щось буде. Черговий сигнал, друзі, викопав зверху, тільки поліз за піном доставати, а тут уже видно, щось воно таке. І щось воно таке. Що ж воно таке? Ну, це не монетка однозначно. Ага. <coughs> Це такий гудзик, друзі. Були раніше такі мідні гудзики. Я такі неодноразово копав. От такий, от такий, от такий. Але ж било гарно, друзі, що тут казати. Дивіться, да? Ну що ж, кладемо в хабарницю. Кладемо в хабарницю. Оце, в принципі, я тут і зацепився, бачите, копати можливо, нормально. І трошечки насмикав уже, трошечки вже насмикав, якось так. Так що йдемо далі, друзі. Щось, друзі, цікаве і незрозуміле. Ось таке маленьке, мідне. Тут якось так. А ззаді ось такий пиптик. Видно, десь щось цеплялось якось. Не знаю, що воно таке, але ж бачу, що мідне. Ну, забираємо, будемо роздивлятися потім. Лупа є. Будемо їхати назад, вже в машині роздивлюся, що воно. Або вже вдома навіть. Щось таке.
Ось, друзі, і ще непоганий сигнал. Дивіться, як важливо зацепитися. От зацепився, почав ходити повільно і єсть. І я так розумію, дивіться, це якийсь гудзик. Видно все вушко всього. Це якийсь гудзик. От, жаль, не орлянка, друзі. Шкода. Але якась номерна, начебто. Давайте лучше почистимо. Не хочу мить, холодна вода, руки мерзнуть, капітально холодно. Ну що зробиш, хоч і температура всього 3-4 градуси морозу, але ж таки холодно. Та, друзі, дивіться, це цифра 3. Чи цифра 5, чи цифра 3, щось таке. А, 5, начебто 5, да. Ну, непогано, ціленька, з вушком. Забираємо і йдемо. Хотів сказати, йдемо далі. Далі ми не йдемо, друзі, так і гуляємо тут. Тут ще є де гуляти, ось ще яка полянка. І знову, друзі, непоганий сигнал. Так я тут і петляю по кругу. Щось є. Ага, і знову гудзик. І знову гудзик, і, по-моєму, знов якийсь номерний. Так. Відчищаємо. А давайте такий сполоснемо. Є калюшка, з якої викопав. Хоч і холодно, ну що зробиш? Ой, дивіться, і вушко ціле, і гудзик номерний, і гудзик номерний за номером 12. Ну, отличненько, друзі, отличненько. Все йде в хабарницю. Так тут і гуляю, дивіться, друзі, нікуди не йду. Оце все мої ямки, оце все мої ямки. Знаєте, як є результат, то куди можна бігти? Копай собі, ходи по кругу і все. Друзі, а як бомбезно бив цей сигнал, а дивіться, це просто всього-навсього грузик. Свинець, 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 скоріше всього від сітки. Десь його одірвало отак от, і він тут валявся. Ну, свинець також ми забираємо, переплавлюємо і здаємо. Так що забираємо і свинець. Не тільки ж монетки забирати. Ще одна знахідка, друзі. Ось така шапочка. Ну тут зломана. Це, скоріше за все, був такий вінтик, де ставилась прихватка до самовара, до старого мідного чи латунного, як на них кажуть, царського самовара. Це однозначно з прихваточки. Просто зломаний цей вінтик, гвинтик, так що отаке, якось так. Йдемо далі, друзі. Простори великі, але копати не кругом можна.
Прикиньте, друзі, ось таке колесо лежить. <laughs> Замерзло прямо зверху. Вода прихватилася. Якесь колеско непонятне. Отакі попадаються знахідки. Ось, друзі, був такий плішивий-плішивий сигнал. Знаєте, як ото крестики б'ють так невиразно. Але ж монетка, друзі. І на цей раз рамочник 10 копійок. То він так погано і бив. Вони взагалі б'ють так тупо, незвонко. Ну, монетосик 10 копійок, рамочник. Рік я, друзі, не бачу, та й не думаю, що ціни. Хоч може бути, якщо 42-го року, то він ще й грошиків стоїть. Ну, не бачу, потім будемо дивитися. Якось так, друзяки. Йдемо далі. Чергова знахідка, друзі, і вже по звуку прибора відчуваю, що це рамочник може бути. Так само тупо. Точно, дивіться, друзі. <laughs> Так само тупо бив. Рамочник 20 копійок 1953-го, по-моєму, року. Тут трошки крупніші цифри і видно, ну, однозначно, до реформи. От така монеточка. Тупо бив, знаєте, вже можна здогадуватись, що воно. Так що забираємо і йдемо далі. Друзі мої, як увалили аж он туди, так там і пікають. А не просто ж там вони затрималися, значить, щось буде. Ну, думаю, щось цікаве буде, то буду вам обов'язково показувати, якщо з ними зустрінуся в ближайший час. Ось, друзі, підійшов до Володі, дивіться, а Володя вже насмикав трошки. Ой, красавчик.
Вот тут непонятно, что монета.
Ох ты, ё-моё.
Из монеты только,
Монета, конечно, 2 копейки советы. 24-го года, видишь, все, да.
ну,
А смотри, вот это сережка была, серебряная, кстати. Вот это крестик серебряный у тебя.
был.
Бомбезный, ну так бомбезная вещь, смотри, серебро ж все-таки. Вот жаль, да? Был бы целый, такой большой был, супер.
Ну,
Еще меньше крестик. Вот таких штук я накопал, там десяток, убежал оттуда. И це что?
там 10 копеек, по-моему. Или нет?
Ага.
Да, 10 копеек рамочек.
Ну, я понял, да. Ну, отлично, ты уже серебром дважды.
Ну.
Дважды уже серебром, это уже супер, ё-моё.
Ну, тут же некоторые ходили, рассказывают, серебро где. Я же решил поддержать.
Да-да-да, у тебя уже два есть. Там три, а у тебя уже два.
<laughs> Да, ну,
Отлично. Ось, друзі, тільки що пройшов ще трошки, ще совєтик. Ну, скоріш за все, знак такий самий 10 копійок, бо погано було. Да, 15 копійок на цей раз. Уже 10 є, 20 є, а цей раз 15 копійок. Щитовичок. От якось так, друзі. Потихеньку, потихеньку і знахідки появляються. Так що йдемо, йдемо.
Ось, друзі, якась незрозуміла штукенція. Ну, бачу, тут узори є такі, і воно щось біле. То візьму, потім буду роздивлятися, може і срібло, хто його знає. Такі незрозумілі предмети, що викапуємо, краще забрати, ніж викинути, бо потім оказується, що воно нормально. У мене колись був случай, я копав в одному селі, а перед зі мною другі копали з другої команди друзі. Ну, я викапую там срібну цепочку на 40 сантиметрів. Вага така прилічна, просто прилічна вага. Виклав в YouTube. На другий день дзвонить мені камрад, який там був перед цим. Каже, там і там знайшов. Кажу, да. Він каже, так я там її знайшов і викопав. Думав, що вона алюмінієва, а вона ж тяжка, там вже є і проба, все. Ну, тобто не роздивився, викинув, каже, ще й прикопав спеціально, щоб хтось знайшов. От я й знайшов, друзі. Так що всі незнайомі речі забираємо, а потім будемо роздивлятися. Друзі, зайшов вже я в воду, хожу по воді, а знаєте, неудобно без куба. Береш лопаткою, достаєш сигнал, виносиш на льод і на льду шукаєш. І от ось така непонятна загогуліна, якась не монета точно, але щось було, щось незрозуміле. Ну, ми її, звісно, ложимо в карман, а потім будемо роздивлятися і розбиратися. Шмурдяк, значить шмурдяк, ні, значить піде кудись. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, йдемо додому. Уставши, але не переможені. Гільза, ні? Дерево, дерево, да. Отак от. Йдемо, йдемо вже. Вже половину дороги пройшли, ще нам пару кілометрів, і ми вже будемо біля автомобіля. Там я покажу вам знахідки кожного з нас і додому.
Технічне не наше.
Друзі, дивіться, що значить військовий пішов на коп? Дивіться, від шахеда написано Герань 2. І посічена така, як дроб'ю посічена, да? Чим же вони стріляють?
Ні, це взрыв був, посікло якимись елементами корпусу.
А, і взривом, да? І він, коротше, дивіться, знайшов оце. Дивіться, які запчастини знайшов.
Без взривчатки не воєнні.
Ох ти, йо-майо.
Продаються в магазині.
Іран, написано Іран, ні?
Ні, це не Іран, це щось зовсім не Іран.
<laughs> Я понял. Це щось.
Може, Тайвань.
Нічого собі.
Можешь Штаты.
От це вещи йде.
Може, Штати.
Оце да, дивіться, от що значить військова. А ми ходимо як шалапаї, тільки монети шукаємо, більш нічого не бачимо.
Сидів, охотники захерячили.
Да, нормально, нормально.
Ну, це да, це.
Красавчик.
О.
Ти що, красавчик.
Проклейка, дирки, повністю елемент, там іще один такий валяється.
Угу. Оце тобі вже да.
Плату управління не шукав, мать його так. А мотора не було.
А мотор вже хтось потягнув, мабуть.
Я хочу мотор просто собі.
Я думаю, що да.
Ось, друзі, наш пошуковий день сьогодні закінчився. Ми всі із знахідками. Юра вже скручує прибор і все таке. І ось сьогодні що ми понаходили. Це Саньочок сьогодні знайшов. Ну, знаєте, перечисляти нема сенсу, тому що деякі монети взагалі не видно. Видно, що це монета, деякі видно, що це царьова монетка, деякі видно, що це совєти, але ж нічого такого не видно, скажімо так. Ну, оце Санькіни знахідки. Оце Русіка знахідки. Бачу, пломба така. Русік сьогодні зі сріблом. Отакі дві серебрушки. Одна совєтики і друга совєтики теж. Да, два советского серебра. Імперія є Русіка. Отаке гудзик, отака якась украшалочка. Це коніна, я так підозрюю. Ну, якось так, друзі. Оце Володіни знахідки. Володі сьогодні отакий зачетний крест є. Вообще бомбезний, скажімо так. Другий крестик є і перший великий сріблом. Отака сережка також срібна. А це вже мідний, мабуть, да, це вже мідний. Кільце є, кусочок цепочки якоїсь, і також є імперія, є совєтики, у кожного є знахідки. Сьогодні у Юри також є імперія, чи в нього вся імперія, мабуть. Ні, це совєтик, мабуть. І ось якісь листочки, така якась украшалка була, щось поки не зрозуміло для нас. Це у мене, друзі, сьогодні це конинка, імперія, ось раз, два, три, <coughs> три імперії, чотири совєтика, пару пугович.
А, кто там, где там, что там?
Пуговички йдуть 12 номер і 5 номер. Якась штучка, також гудзик. Ну, в общем, отаке. Трошки шмурдяка, трошки знахідок і все є.
Ох, а це херня серебряная.
В общем, отак ми накопали, друзі, сьогодні. І вже їдемо додому. А вам, друзі, гарного дня і мирного неба. Саньок землякам привіт передає.
Да. Большое горячее.